Вітаю! Ми з вами продовжуємо працювати над темою ділення десяткових дробів на одноцифрове число. Перше ваше завдання – обчисліть усно. Поставте відео на паузу, обрахуйте приклади усно, у зошити запишіть лише відповідь. Для того, щоб ефективно працювати на даному уроці і виконувати обчислення правильно, давайте пригадаємо правила ділення десяткового дробу на ціле число. Ділення десяткового дробу на ціле число виконуємо так само, як і ділення цілих чисел. Спочатку ділимо ціле число на ціле. Закінчивши ділення цілої частини діленого, ставимо в частці кому. Остачу цілих роздроблюємо в десяткові частки, остачу десяткових часток у соті частки, остачу сотих часток у тисячні частки і так далі. Це вже ми вміємо робити, лише пригадуємо. І перше завдання – розв'яжемо задачу. Для дев'яти першокласників купили канцелярські набори і заплатили шість тисяч двісті дев'яносто вісім цілих дві десятих гривні. Скільки коштує один набір? Розв'яжіть задачу, відповідь виразіть у гривнях і копійках. Для того, щоб розв'язати наступне завдання, виконати обчислення, давайте пригадаємо, який порядок виконання дій, якщо в нас є такі дії, як ділення, множення, додавання і віднімання. Тобто, якщо є приклади, в яких є множення, ділення, віднімання і додавання, значить спочатку виконуємо ділення або множення, потім виконуємо додавання або віднімання. Поставте відео на паузу і обчисліть дані вирази. Ми з вами вже знайомилися із таким поняттям, як середнє арифметичне. Давайте пригадаємо, як знайти середнє арифметичне. Щоб обчислити середнє арифметичне значення кількох чисел або величин, потрібно знайти суму цих чисел величин і поділити їх на кількість доданків. Пригадали правило, а зараз завдання для кмітливих. Знайдіть середнє арифметичне чисел, зображених на екрані. В першому випадку даю підказку два числа, в другому випадку три числа, а в третьому випадку чотири числа.
І завдання додому. Задача. Легковий автомобіль проїхав п'ятсот сімдесят одну цілу дві десятих кілометра за шість годин, а вантажний цю саму відстань за вісім годин. Наскільки швидкість легкового автомобіля більше, ніж швидкість вантажного? Скористайтеся підказкою. Бажаю вам успіхів і чекаю на ваші роботи.